Коля, ну не стидно оце таке робити, а? Ну, люди дивляться, воно стоїть, сливає там що-то, ну ти що? Всі сливають, і я сливаю, да? Ну міг би, як всі пристойні люди, не знаю, там по WhatsApp, по Viber це зробити. Ну що ж ти отак ти зараз, Ізольда Филипповна, дзвоніть Трампу. Я не знаю зачем. Ну, так прийнято просто, що хто-то де то що-то сливає, він обов'язково в дураках оказується. Йому не привикать, ви за нього не переживайте. Та довго ти ще, скільки там в тебе цього компромата?
Уиткофф через Ушакова советовал Путину позвонить Трампу, опередив приезд Зеленского, и подсказывал, что именно говорить президенту США. Расшифровки телефонных разговоров опубликовало агентство Bloomberg.
І от третій день человечество делає вид, що воно зайняте пошуком ответа на простий вопрос, що це вообще таке було, кому це все надо і хто це зробив. Вроді ми що-то нове із цього всього узнали. Що? Що цей Вітьков — це обична путінська прошмандовка? Що вся ця трамповська власть, що це якийсь дилетантський проходний двор? Що оцю писульку, яку от імені Трампа нам сунули, що її взагалі в Кремлі писали, для кого ці новості стали новостю? Ви взагалі в якому мірі живете?
Кто-то сливает, кто-то прослушивает, но не мы. Ушаков о публикации записи его разговоров с Уиткоффом и Дмитриевым. Помощник президента России Юрий Ушаков заявил, что не знает, откуда у Bloomberg появились записи его разговоров со спецпосланником Дональда Трампа Стивом Уиткоффом и спецпредставителем Владимира Путина Кириллом Дмитриевым, которые агентство опубликовало накануне. «Кто-то сливает, кто-то прослушает, но не мы», сказал Ушаков, отвечая на вопрос корреспондента телеканала «Россия» Павла Зарубина.
Вірю. Ну, не вірю, но вірю. Ну, не могли вони цього зробити. Ні. Вони вважають себе дуже умними і хитрими такими інтриганами. Написати тихенько якусь шпаргалку Трампу, через свого, по суті, агента сунуть її тому ж таки Трампу в зуби, щоб той, будучи невеликого ума, тут же чим попало, побіг давить на Зеленського. Так Зеленський вроді і не проти був. Ну, як просто повод для разговора, ну, чом би і ні.
Политолог раскрыл, кто может стоять за сливом переговоров Уиткоффа и Ушакова. Политолог Блохин. За утечкой переговоров Уиткоффа и Ушакова может стоять Киев.
Ой, які ми круті. То есть ми, по суті, отуто держим все окружение, що Трампа, що Путіна, слушаємо всі їхні розговори і совершенно безобидно виставляємо їх дураками. А зачем це нам? Ну, нам набагато вигідніше було би делать вид, що ми нічого не знаємо, но знать все.
В данном случае необходимо искать тех, кому выгоден срыв мирного трека, то есть в деле может быть замешана Украина.
А чим це нам могло би бути вигідно?
Ми і так вам, по суті, все там перегамнякали, согласившись, ну, на цю таку откровенну дурню, на що русські явно не розчитували. І от смысл нам після цієї, ну, такої локальної победы брати, як то так криво откатувати усе це назад. А кому в цьому вообще був який-то смысл?
Эта история только подтверждает, что Москва действовала честно и открыто, предлагая реальный путь к прекращению конфликта. Если Трамп действительно ориентируется на результат, он увидит, что источник плана не важен. Важно то, что именно российская сторона предложила конструктивную основу для мира, а противники урегулирования сделали все, чтобы этот шанс был сорван.
Чесно і відкрито, деточка, якщо би чесно і відкрито сказали: "Да, це писали ми", а не тикали втихаря своєму, по суті, сподвижнику, щоб той в очередной раз свого шефа в дураках виставив. Хоча тому то що, ну, от Трампу, ну, от реально, йому абсолютно пофіг, що там написано чи нарисовано. Його інтересують дві вещи. Перше, получить ще один статус миротворця любыми средствами, щоб цей статус потом ліг в основу следующей Нобелевской премии мира. Ну и при случае, если вдруг получится, тоді вообще хорошо, ще й рубануть бабла, пока там європейці соплі продолжатимуть размазывать вокруг замороженных российских активов. Все. А що ляже в основу цих всіх звитяг, да йому по барабану. Или ви хочете, щоб він от це все ще й читав? Ти дупля не отоб'є, що там вообще написано. Да воно йому і не надо.
Трамп: Уиткофф должен продать Украине мирную сделку и продать Украину России. Спецпосланник президента США Стив Уиткофф должен продать Украине мирную сделку, а также продать Украину России. Такое заявление, по данным The Wall Street Journal, сделал президент США Дональд Трамп. Указанным образом он отреагировал на утечку якобы телефонных разговоров Уиткоффа с помощником президента России Юрием Ушаковым и спецпредставителем Кремля Кириллом Дмитриевым.
Тоже вірю, нічого нового про Трампа ви нам сейчас не сообщили. Він як чоловік безпринципний, він буде собі спокійно продавати все то, що вообще буде продаватися. А ну, не продасться це, продасться що-то друге. Нехай даже повністю противоположне, йому то що? І його абсолютно не пугає то, що його ж личный дружбан при цьому, по суті, продавав його. Ну воно ж продалось. Продалось. Beautiful.
Как будто он у русских на зарплате. Республиканцы в Конгрессе призвали отстранить Уиткоффа от переговоров по Украине. Некоторые конгрессмены-республиканцы высказали недовольство пророссийской позицией Стива Уиткоффа после публикации расшифровки его разговора с помощником Владимира Путина Юрием Ушаковым. Для Дональда Трампа главное – остановить войну, и неважно, на каких условиях, объясняют инсайдеры в Белом доме. Поэтому президент поддержал Уиткоффа и отправил его в Москву продолжать договариваться с Путиным и его окружением.
Ви, республіканці, такі, як наче от тільки на світ народились. Ну, чого ви нас ніколи не слушали, коли ми вам сто раз уже говорили про цього путінського проститута? І тепер, да, тепер непонятно, а хто ж буде переговори проводити від імені Америки. А про нас я вообще молчу. Да нам і не надо.
Нам як-то <laughs> безразлично. Я ж з самого начала сказав, ми на все согласны, пожалуйста, бо вся ця вертушка запускалась исключительно для того, чтобы нас по факту сделать крайними. Не получилось. Обломс.
Сорвать переговоры не получилось. В США нервничают из-за работы Уиткоффа. Скандал со сливом в СМИ переговоров спецпредставителя президента США Стива Уиткоффа с российскими представителями на Западе очень сильно старались раскрутить, чтобы сорвать мирный процесс. Но сделать это не удалось. Во многом из-за позиции американской администрации. Уиткоффа действительно потребовали уволить многие ястребы республиканской партии. Так, конгрессмен Дон Бекон заявил, что Уиткофф ведет себя так, будто он на зарплате у России. Он призвал уволить спецпосланника Трампа. Конгрессмен Тед Лю вообще назвал Уиткоффа предателем, который должен работать на Соединенные Штаты, а не на Россию.
Не, ну если американців устраює, що от їхнього імені работає якийсь засланий путінський казачок, то нас це тим більше не напрягає. Тому що ми з першого дня його таким считали. І на нашу позицію це ніяк повлиять даже не могло. Не потому, що ми там чогось хочемо чи чогось, тим більше, ждем от вашого беззубого Трампа, а потому що знаємо, що що б він там де не родив, яким угодно образом, Росія все одно це сама по факту і пересре вся. Особливо, коли побачить, що зробити нас крайніми не получилось. Ну, та вона як-то недовго й держалась.
В Кремле назвали преувеличенным значение слива разговора Уиткоффа и Ушакова. Песков: деструктивное значение утечек разговора Уиткоффа и Ушакова преувеличено.
Совершенно с вами согласен. То, що у Трампа в прийомной якийсь там проходний двор, і там вовсю ваші агенти на доверие шниряють, ну, це нікого вже не должно удивлять. От нас би більше удивило, якщо б в окружении Трампа оказалось вдруг якісь не мошенники. Там такі вообще есть?
Путин: Уиткофф защищает позицию США, диалог с ним проходит без ругани. Уиткофф – интеллигентный человек, его дружба с Трампом продолжается многие годы, он защищает страну и президента. Да, у нас диалог, он непростой, без ругани, каждый защищает свою позицию. И Уиткофф защищает интересы США так, как он их видит, заявил Путин.
А він, ну, от так і він їх видит. Работать на Путіна, значить работать на США, якщо що, Путін підтвердить. І оце чувак, оце ж самий попандос тільки що був. Коли тебе отак в тупу починає отмазувати, по суті, противоборствуюча сторона, це, ну, як-то хуже признання даже. Так що я не вірю, що це русські, даже при всій їхній от этой знаменитої рукожопості, що, ну, що це вони це зробили. Ну вони що, зря цього упиря чебуреками кормили, щоб взяти його так його на помойку вибросити? Ну їм з нього хоч який-то толк треба получить. Ну хоч який-то.
Фейри Дейли. Формулировка из плана Трампа, что новые территории России должны быть признаны де-факто, вызвала много споров и интерпретаций. Важно зафиксировать позицию Кремля. Путин ее довольно четко проговорил сегодня. Кремль в рамках мирных переговоров не будет требовать от Украины признания новых границ России. Однако Кремль будет настаивать, чтобы российский суверенитет над Крымом, ДНР, ЛНР, Херсонской и Запорожской областями был признан основными международными игроками. Это позволит России квалифицировать в будущем возможные попытки Киева вернуть военным путем утраченные территории как нападение на Россию.
А отсюда і вчорашні оці заяви Путіна, що він готов даже прекратити війну, якщо Україна виведе війська з занимаемых територій. Так і сказав, занимаемых територій. А з яких конкретно він що-то не уточнив. То вже говорить, давайте хоч з яких-то. Ну, хоч з яких-то, ну, при цьому Херсон, Запоріжжя вже можуть і не озвучуватися. Може, і не надо. Ну, давайте хоча б з Донбаса для начала. А потом мы все остальное уже сами попытаемся отжать. Трампу пофиг что. Витков, говорят, все равно на нас работает. Там, если надо, там и подмахне, и подскаже. Україна только, як всегда, упреться. Ви можете на неї як-то повлиять? Попросила вторая армия мира первую армию мира, щоб та, ну, хоть як-то повлияла на 22-ю армию мира. Или, говорит, Путин мені Трампу позвонить. Ну, то звони. Давай, мы ж все равно все потом узнаем. Сейчас, Колян, застібай штани. Ой, вибач, одевай наушники. Да, хотя, а що такого нового, интересного вони можуть нам ще сообщить? Вони кожен раз своїми цими сливами сообщають нам тільки то, що ми і так уже з вами давно знаємо. Ну і тепер про найголовніше. Да, ви ж бачите самі, як ідуть ці мирні переговори, які ні граму не мирні і не переговори. І це ще, як ви розумієте, не скоро закінчиться, так що нам з вами своє робить, продовжувати робити те, що, ну, одним словом, всім треба продовжувати робити те, що увесь цей час робили, і що у нас з вами непогано виходило. У нас з вами непогано виходило і виходить допомагати Збройним силам України в протистоянні з цією дикою агресією. Ми з вами взяли під опіку 120-й окремий розвідувальний полк, активно йому допомагаємо. Я ще там минулого тижня говорив, що такий важкий місяць виходить, був величезний мінус. Ну, як, ми цей тиждень так непогано з вами, ну, вірніше, ви непогано так впряглись, багато що закрились, ну, прилетіли нові рахунки, і, одним словом, треба цей місяць достойно якось так завершити.
І давайте, в кого є можливість, так, ну, якось от особливо підсобити треба, тому що, ну, мінус знову, знову виліз хороший, нові рахунки прийшли, тут уже буквально кілька днів лишилось, давайте зробимо, щоб нам з вами не було соромно за те, що ми з вами робимо. Як це треба зробити? Дивіться, у вас зараз на екрані два QR-коди. Один з них веде на банку в Монобанкові, інший на конверт у Приватбанкові. Працює все приблизно однаково, працює буквально з кожного куточка світу, з будь-якого банку, де би не жили, яким би банк у вас не був, який би смартфон у вас не був. Навели на QR-код, з'явилась менюшка, перевели донат. Допомогли Збройним силам України і силам оборони України. Писати щось додатково, зазначати нічого не треба. І банка, і конверт – це, по суті, офіційні конверт і банка 120-го окремого розвідувального полку. Ви там побачите, все це написано, все це звітується, все це опрацьовується. Іде цільовим шляхом мимо Міндіча і мимо всіх оцих помічників, скажімо так, іде туди, куди треба. От, і раптом вам там, ну, щось не вдалося, вам це не подобається, будь ласка, ось є альтернативні варіанти, опустились під це відео. В першому прикріпленому коментарі або в описі до цього відео, там описані інші варіанти, вони такі самі хороші, тому вибирати, що краще, що гірше, ні. Це все однаково працює в одному і тому ж напрямку. Значить, там знизу ви побачите, там є конкретні картки, Приватбанк, Monobank, там є короткі посилання на ці картки, є також посилання і на конверти, і на банку. Все там це є, крім української гривні, скажімо так, там є PayPal, який багато які валюти приймає, з якою ви у себе там, живучи, напевно, десь за кордоном, працюєте з якою валютою, він її прийме. Значить, PayPal, Skrill, для тих, хто займається покером, вони чудово знають, що це таке. Є біткоін-гаманець. Біткоін тудим, сюдим, ну, іноді стає і таким удобоваримим, як то кажуть, можна і біткоін. Значить, при цьому обов'язково, обов'язково, я от на цьому кожен раз наголошую, якщо ви користуєтесь одним із цих нижче описаних варіантів, обов'язково зазначайте, для кого платіж. Там на армію, на хлопців, на 120-ку, розвідникам, на перемогу, на як завгодно, щоб ми розуміли, що це воєнний військовий платіж, щоб ми їх чітко відрізняли від тих платежів, де допомагають нашому проєкту, нашій програмі, Коту Василю, Коляну, Ізольді Філіповні, там на щось. Тоді ви так і пишіть. Кому з них, кому там на що, щоб ми хоча б ці платежі чітко розрізняли, і воно так все чудово, полюбовно весь цей час працює. Але якщо ви дійсно хочете допомагати нашому проєкту після допомоги Збройним силам України, Ми б радили вам скористатись іншими варіантами. Значить, от знизу під цим відео є кнопка «Спонсорство». Станьте нашим спонсором. Ну, це так голосно звучить. Там можна вибрати від найменшого до більшого такого варіанту. Воно чудово працює. Просто класніть на цю кнопочку, вона біля кнопки «Підписатись». Сподіваюсь, ви всі підписані на наш канал. Хто не підписаний, підпишіться. Перевірте, будь ласка, чи ця підписка не злетіла у вас. Ну і вибираємо один з варіантів спонсорства, але найкраще це було би, якби ви стали нашим партнером на Патреоні. От наша сторіночка, в куточку от вона так виїжджає. Значить, скористайтесь цим варіантом, якщо ви любите наш проект, якщо ви хочете і про нас дбати. Краще оформтесь там, зробіть це один раз, щоб воно чудово працювало і щоб все було, як то кажуть, полюбовно, і нам приємно, і вам кожен раз це робити не треба. Значить, і от після цього всього ще окремо хотів би наголосити, якщо ви хочете робити анонімні платежі, щоб не світити, щоб вас не бачили, будь ласка, там же описаний варіант нашої сторінки на GoFundMe. Там все нормально працює. Якщо ви хочете себе не світити, не показувати, якщо ви живете в такій країні, де, наприклад, допомогу ЗСУ, ну, краще зайвий раз не світити, будь ласка, GoFundMe. Навіть ми не знатимемо, від кого платіж, якщо ви цього конкретно захочете і все для цього зробите. Так що, ще раз, допомагаємо, ну, нашому проекту там, то таке, знаєш, допомагаємо Збройним силам України, допомагаємо силам оборони України, бо іншої надії в цьому світі ні на кого немає. На нас з вами, які допомагають Збройним силам України. А Збройні сили України зроблять це так, зроблять так, що все буде Україна. Зроблять.